Субота сьомого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, благаю вас Божим милосердям приносити тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, вашу богослужбу згідно з розумом. І не взоруйтеся на цей світ, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, яка воля Божа, що добре, що угодне, що досконале. Ласкою, яка мені дана, я кажу кожному з вас, не думати понад те, що треба думати, але думати скромно, мірою віри, як Бог наділив кожному. Коментар. Кажу кожному з вас, не думати понад те, що треба думати, а думати скромно, мірою віри, як Бог наділив кожному. Дорогі мої, для нас може здаватися дивним цей вислів апостола Павла. Чому потрібно думати скромно? Чому людина не може розважати і роздумувати про великі речі, великі та поважні справи? Коли апостол вказує думати скромно, отже вказує думати, наскільки ми спроможні на цей момент. Так, ми все більше можемо для себе відкривати глибинні таємниці Божого буття, пізнавати Всесвіт, пізнавати людину, пізнавати самого себе, Господа, але завжди маємо задовольнятись тим розумінням, яке маємо. Бо всього зрозуміти не можемо. На те вона є віра, що ми віримо. Коли буде потрібно для нас і для нашої користи відкривати все більше і більше, то Бог дасть нам спроможність це зробити. Тому тішмося тими знаннями, І тими розуміннями, які маємо на цю хвилю нашого життя. Коли будемо тішитися цим, то Бог буде ще більше відкривати та давати все більше і більше. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігав, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його найде. Хто вас приймав, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив навчати дванадцятьох своїх учнів, пішов звідси навчати і проповідувати по інших містах. Коментар. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Дорогі мої, на перший погляд ці слова можуть видаватися дуже різкими. Чи Господь заздрить нашій любові до когось, а тим більше до батьків? Звичайно, що йдеться про щось інше, про те, що все, що ми маємо, дає Господь. Адже четверта заповідь навіть є: шануй батька твого і матір твою, щоби ти довго і щасливо прожив на землі. Дуже важливо за нашими батьками, братами, сестрами, як також турботами і хрестами побачити Господа. Саме Бог дав нам наших батьків, кого б ми могли любити, якби Він не дав нам їх, кого б могли шанувати, цінувати, якби Господь не послав їх нам.
Тому завжди пам'ятаємо, що вони від Бога, інакше нам важче прийняти наші проблеми і труднощі. Водночас усе це, ці наші хрести, також мій особистий хрест дав мені Бог. Важливо також побачити Бога за нашими батьками, друзями чи будь-якими іншими цінностями, скарбами, за тими чи іншими прикрощами, хрестами також варто побачити Господа. Так, для приготування страв є спеції солодкі та гіркі, але одні і інші, як для лікування хвороби є ліки солодкі і гіркі, але і ті інші потрібні, так само в нашому житті. Усе, що дає Господь, усе посилає нам зі своєї любові для нашого освячення і для нашого спасіння. Він не каже, щоб ми не поважали чи не любили, а тільки каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Бог, дорогі, для нас має бути на першому місці. Якщо ми Бога будемо любити понад усе, то і інші, ті батьки наші, діти, друзі, будуть теж під Богом, будуть Богом захищені. Дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали. Як бачимо, Господь обіцяє нагороду. Оця єдина заповідь, шануй батька і матір, яка вже тут на землі ти отримаєш свою нагороду. Будеш жити щасливо і будеш жити довго. Ми так часто не раз нарікаємо, що шукаємо того щастя, а не знаходимо. Може би, пора нам було і задуматися над нашим ставленням до своїх батьків, чи справді ми їх поважаємо, чи даємо їм те, чого вони потребують. Не про гроші йдеться, бо дуже легше нам дати гроші, найняти якусь служанку, служницю, щоби опікувалася ним. Але вони потребують нас. Вони не досипали, вони не доїдали, але все віддавали нам.
Тому і ми зобов'язані віддати їм цією любов'ю. Ось чого Бог від нас хоче. А також і говорить про нагороду для тих, хто буде чинити діла милосердя, хто віддасть, поділиться з кимось, каже, хто напоїть хоч одного з цих малих учнів кухликом води, той не втратить своєї нагороди. Тому не будьмо байдужими, бо найгірше для християнина – це байдужість. Вона справді вбиває. Тому світ такий сьогодні жорстокий, далекий від Бога, бо люди стали байдужими до чужої біди, до чужого горя. Ісус ставить своїх учнів та кожного з нас, хто його слухає, перед великим викликом. Він вимагає до себе більшої любові, ніж та, що маємо до батьків дітей, тобто найближчих, найрідніших нам людей. Навіщо поставлене питання достойності? Щоби бути гідним Христа, треба любити Його понад все. Проте, коли ми й справді звернемо наш погляд на Нього і почнемо слухати Його, Він знову поверне нас своїм словом до любові ближніх, щоб навчити нас любити їх по-справжньому. Ісус вимагає все аж до тієї міри, щоб не триматися за саме життя, а бути готовим погубити його. Насправді, дорогі мої, сьогодні так багато людей дійсно губить своє життя у різних залежностях. Один священник зауважив, що алкозалежний на дні своєї пляшки, сам того не усвідомлюючи, насправді шукає Бога, бо шукає щастя. Хвилеве щастя і задоволення, здається, хоча б на мить може дати людині відчуття повноти життя. Погубити життя задля Христа не є так просто. Замало просто сказати собі чи комусь: віддай все Богові і все буде добре. Тому ти можеш просити сьогодні у Бога ласки довіряти Йому цілковито. Бо такі рішення приймаються не завдяки силі нашої волі чи задля якоїсь користі, але через пізнання того, наскільки Бог нас полюбив кожного особисто. Зрештою, Ісус своїх учнів прирівнює до себе самого. Хто прийматиме їх, прийме Його і прийме також Отця. Це великі обітниці. В давнину, колись хтось приймав царя чи його посланців, з одного боку лише виконував те, до чого що до нього належить, що його зобов'язувало як підданого. Але з іншого боку, царська гідність виявлялася у щедрості винагороди за прийняття. Таким чином, дорогі мої, ми можемо завжди належати Христові, як ті, хто є Його посланцями, і як ті, що приймають Христа через прийняття братів і сестер. Вимагаючи наше мале людське все, Він хоче дати нам все з перспективи величі Божого дару. Чи розуміємо ми це? І чи виходить у нас любити Бога понад усе?
Вчення Ісуса набагато сильніше, дорогі мої, сприяє встановленню миру у світі, ніж будь-яке інше вчення. Та не всі готові прийняти радикальні вимагання, потрібні для встановлення миру, що дає Господь. Звикли люди до миру, обмеженого лише почуттям особистої безпеки і багатства, а про мир з Богом, а про мир з ближнім, що зростає через особисте навернення, звикли не звертати уваги. Ісус, як і всі пророки перед Ним, бореться за мир, що є даром Божим і зберігається лише у відносинах з Богом, таких як молитва і постійне особисте навернення. Пророк Єремія картає народ і його фальшивих пророків за той нечестивий спосіб життя і розуміння миру, як стану речей, що дозволяє тільки зберігати вади, до яких звикли у суспільному і особистому житті. Прийми науку, о Єрусалиме, а то душа моя відвернеться від тебе, а то вчиню тебе пустинею, безводною землею. Тому я повен Господнього гніву і втомився його в собі тримати. Вилий його на дітей на вулиці, на хлопців юрбу, бо займуть мужа з жінкою в полон, старого з повнолітнім. Бо від найменшого до найбільшого усі лиш дбають за наживу, від пророка до священника усі чинять оману. Рану народу мого лікують легковажно, кажучи: мир, мир, а миру немає. Стидались би своїх мерзенних учинків, то вони <clears throat> вже сорому не мають, не, не тямлять навіть, що то стидатися, тому й попадають між тими, що впадуть. Коли навідаюсь до них, вони спіткнуться, слово Господнє. Єремії шість, вісім, дванадцять, п'ятнадцять. Пророк Езекіїл суворо звертається проти тих, хто гадає, що мир можна здобути чаклунством і магічними ритуалами. І докінчує лютість свою на стіні та на тих, що тинкують між яким-будь тинком, і скажу вам.
Немає стіни та її тинкувальників, Ізраїлевих пророків, що пророкували на Єрусалим і бачили для нього видіння миру. Та немає миру, говорить Господь. Так говорить Господь Бог. Горе тим, що шиють чародійні обв'язки на суглоби рук і роблять хустки на голову всякого зросту, щоб ловити душі. Не жаловлячи душі мого народу, ви свої душі спасете. Тому так говорить Господь Бог. Ось я проти ваших чародійних обв'язок, у які ви ловите душі, і позриваю їх з ваших рамен, і повипускаю ті душі, ті душі, що ви ловите, що були вільні, як птахи. Езекіїла тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять. Проти такого суто людського розуміння, що ставить собі за мету збереження відносин, що не сприяють становленню справжнього миру, але ж не збереження будь-якою ціною меншою чи більшою і безпеки життя і маєтків виступає Господь. Він висуває жорсткі вимоги щодо людини. Кожен має взяти свій хрест, має позбутися всього, що не дозволяє наслідувати його, навіть зректися себе самого. Тільки таким чином зможе людина увійти в той мир, що готовить Ісус. Сам Господь переживає, подібно до пророків, нерозуміння власного народу. Приклад невіри мешканців Назарету яскраво показує, наскільки хибними можуть бути людські сподівання в стосунку до миру, який дає Бог. Тому повчає нас Ісус, що перш ніж настане його мир, мусить прийти меч. Небеса, дорогі мої, це не нагорода. Небеса – це дар. Треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Євреїв одинадцять шість. Що таке нагорода? Це те, що видається за особливі заслуги, наприклад, премія, приз, підвищення або медаль. Вас нагороджують, бо ви чимось відзначилися, принесли успіх своїй компанії, компанії або команді. Нероби не отримують нагород. Вони завжди дістаються тим, хто їх заробив. Сьогодні тут ще хочу про нагороди щось сказати трохи. Ми дізнаємося, як Бог винагороджує своїх кращих слуг. А Він каже, що за горнятко води дістанете свою нагороду.
У Біблії разів багато раз говориться про винагороди. Ісус сказав: і хто напоїть вас кухликом води в ім'я моє, тому що ви Христові, істинно кажу вам, не втратить своєї нагороди. Він також казав: радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Матея п'ять дванадцять. Откровення Ісуса мовляє: ось прийду скоро, блаженний, хто додержує слова пророцтва книги цієї. Откровення двадцять два сім. У другому Коринтян п'ять десять, у першому Коринтян три тринадцять ми читаємо про те, що усі ми явимося на суд Христовий, і вогонь випробує справу кожного, як вона є. І якщо ми вистоїмо це випробування, ми отримаємо велику нагороду. Ось чому вчить Біблія. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це дар Божий, Ефесян два вісім. Він спас нас не за діла праведності, які ми вчинили, а з милости своєї, через купіль відродження і оновлення Святим Духом. Тита три п'ять. Не через діла, щоб ніхто не хвалився. Ефесян два дев'ять. Чи заслуговую я на небеса? Звісно, ні. Якщо я працюватиму, не покладаючи рук, чи зможу я зробити вхід на небеса? Звісно, ні. Чи ж є небеса нагородою? Ні. Вічне життя – це Божий дар. Чи може хтось вічність ходити золотими вулицями лише тому, що сили намагався дотримуватися золотого правила? Будь це можливим, Ісус не довелося помирати. Сатана, зрозуміло, працює день і ніч, і щоб засліпити тих, хто не вірить, щоб Боже світло не досягло їх. Сатана хоче, щоб ви вірили, що ви не потрапите на небеса. Він хоче, щоб ви вірили, у Бога немає на вас часу. Він хоче, щоб ви вірили, що Бог ваш ворог. Істина полягає в тому, що у вічного Бога найдобріше серце, і путь праведних, як світило променисте, яке більше і більше світліше до повного дня. У Римлян три говориться, що немає праведного жодного. Хто спраглий, нехай приходить, і хто бажає, нехай бере воду життя задарма. Откровення двадцять два сім. От Боже Слово для вас. І того, хто приходить до мене, я не відкину.
Всякий, хто призиває ім'я Господнє, спасеться. Я сподіваюся, ви знаєте, що спасіння дар Божий. Небеса не мають ні ціни, ні валюти. Мільйони людей вважають, що спасіння і пропуск на небеса видається за виконання певної роботи. Але це не так. Прошу вас, не плутайте Божі нагороди з Божими дарами. Вічне життя – це його безкоштовний дар для усіх, хто прийшов, для усіх, хто призвав його ім'я. Кажу, жител багато, приготую місце вам, але не всі скористаються цієї можливості. Хтось відкине службу Божу, хтось відкине святі тайни. Якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого, не питимете його крові, не матимете життя вічного. Нагороди отримують його слуги, його сини. Тому так важливо пам'ятати про це, що Господь дає нам задармо. А нам треба тільки прийняти, не треба багатства, не треба, як кажуть, тільки захотіти треба. Бо Господь каже, якщо хочеш, то ходи за мною. Слава Ісусу Христу! Поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар, щоб я уділив вам благословення.
А на кінець помолимося. О Господи, навчи мене довіряти Тобі щораз більше, щоб у вимогливості Євангелія вміти відкрити обдарування, якими Ти огортаєш моє життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!